Mitsume ga Tooru – японська манга, що створив Осаму Тедзука, легендарний мангака, якого називають богом манги, що значною мірою вплинув на становлення сучасної манги та аніме, популяризувавши завдяки своїм роботам основні стильові особливості цих жанрів, як от, наприклад, манера малювати персонажам великі очі для більш чіткої передачі їхніх емоцій, яку він, до речі, запозичив у анімації студії Волта Діснея. Взагалі, про Тедзуку можна говорити годинами, і для цього потрібно окреме відео знімати, тож давайте зосередимося на головному. Отже, однією з доволі видних робіт мангаки є Mitsume ga Tooru, манга про хлопчика на ім'я Сяраку Хосуке, що є представником стародавньої раси надлюдей, що ще на початку історії людства створили високорозвинену цивілізацію. Представники цієї раси мають третє око, що є джерелом їхньої прихованої сили. Сяраку у цій історії відправляється на пошук розгадки своєї сили, яку можна знайти, вивчивши стародавні писання у різних куточках планети, що містять руїни, які залишилися від тієї самої стародавньої цивілізації. Живучи у сучасному на той момент світі, манга виходила з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, Сяраку змушений ховати своє третє око під пластирем. Коли око ним заліплене, Сяраку простий і добрий хлопчина, що не пам'ятає про своє походження. А коли його третє око відкрите, то він перетворюється на забіяку, стає більш злим і агресивним. Його вороги, у свою чергу, знаючи цю його слабкість, намагаються заліпити його око пластирем, щоб послабити його силу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році за мотивами манги вийшло одноіменне аніме, що транслювалося рік до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і нараховує сорок вісім серій. До речі, аніме доволі непогане, дивитися більш ніж можна. Але нас, звичайно, насамперед цікавить одноіменна відеогра, що вийшла для Famicom у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Хочеться відразу сказати, що це одна з найнезвичайніших ігор мого дитинства. Її візуальна унікальність і ігроладна гладкість причаровують мене навіть сьогодні. Так як ми в дитинстві не знали її справжньої назви, бо гра для Famicom, ієрогліфи там і все таке, то ми назвали її просто Триокий принц і гадали, що головний герой там стріляє монетками. Монетками. Хоча це доволі логічне припущення, бо ці штуки, снаряди, що він випускає з ока, вони реально схожі на монетки. І там взагалі у грі купа монеток, усюди монетки.
Хочу окремо подякувати спонсорам каналу на Buy Me A Coffee. Народ, ви неймовірні. Ваша підтримка зараз відіграє ключову роль у розвитку каналу і допоможе мені випускати відео частіше. Величезне вам дякую. Перше, що кидається в очі після запуску гри, це неймовірно за тими мірками епічний опенінг, у якому головний злодій, що теж є нащадком тієї ж раси, що й головний герой, вривається у місто на дуже ефектному і потужному танку. Так, це саме танк виробництва раси надлюдей, що схожий на слона і мопса одночасно. Руйнує енергетичним променем це місто і викрадає подругу Сяраку. У дитинстві цей опенінг справляв на мене просто якесь неймовірне враження. Він водночас дарував мені відчуття справжнього епіку і розчулював. Він створював саме правильний настрій великої біди у головного героя, а не просто демонстрував дівчину у небезпеці, як тоді було прийнято. Mitsume ga Tooru відразу показує себе як чудовий і майже ідеально збалансований екшн-платформер, де головний герой стріляє у ворогів своїм третім оком на відстані. Вже на першому рівні гра зустрічає нас чудовою музикою і доволі цікавим візуальним оформленням. Головний герой на вигляд ну просто пупсик. Маленький, пухкенький і милий. Рівні тут діляться на три етапи. І на другому етапі першого рівня ми помічаємо, що дизайн деяких ворогів тут запозичений у різних світових культур, як оці стовбури зі статуй, що схожі на статуї племен майя. Далі ми помічатимемо єгипетські і ацтекські культурні мотиви у дизайні рівнів і ворогів. Деякі вороги кидають у Сяраку пластирем, щоб заклеїти йому око і тим самим його послабити. І це доволі крута деталь, в такі моменти прямо відчувається повага розробників до першоджерела. Рівні у грі побудовані прямо круто. Платформінг теж дуже добре продуманий. От жодного разу, граючи у це зараз, мене не підгоріло через те, що десь платформи по-дурному розташовані або складність несправедливо висока. Все чудово збалансовано і відшліфовано, та й керування дуже зручне і відгучливе. А якщо герой впаде у якусь яму, за ним турботливо прилетить пташечка і витягне звідти. У головного героя, окрім основної зброї, власне третього ока, що стріляє, є ще один цікавий девайс. Це великий спис. Або стріла, або жезл, уявлення немає, що це таке. Так от, якщо затиснути кнопку атаки, то Сяраку викличе цю штуку і запулить її уперед. Вона служить як у ролі додаткової більш потужної зброї, проте працюючої на доволі короткій дистанції, а також допоміжним засобом для приборкання перешкод. Цей спис після кидку повертається назад, у процесі чого можна на нього застрибнути.
Висітиме у повітрі він не безкінечно, проте якщо на ньому стрибати, він пружинитиме героя, за рахунок чого можна застрибнути на високі місця. Зазвичай роль цієї штуки опціональна, але протягом гри іноді траплятимуться місця, доволі рідко, до речі, де без неї далі не пройти. І насправді мені це не дуже зрозуміло, бо механіка доволі крута, вона добре працює, але використовується у грі, ну так, щоб це було обов'язково, доволі рідко. Хоча цю механіку можна було запросто зробити одним з основних елементів платформінгу. Але чомусь розробники вирішили обійтися таким методом її використання. Після перемоги над ворогами з них випадатимуть монетки, що виконують роль монеток, ну типу грошей. І тут є цікавий нюанс. Падають вони своєрідно, пружинячи від поверхні, за рахунок чого, поки вони у повітрі, у них можна стріляти. Вистріливши в них необхідну кількість разів, вони поступово збільшуються, як фізично, так і номінально. Але тут важливо не захоплюватися надмірно, бо з часом вони зникають, тож тут потрібно встигнути і номінал більший набити, і потім вчасно монетку підібрати. А збільшується вона після кожних чотирьох влучань в неї. Найпростіший спосіб заробити тут грошенят, не набиваючи постійно окремі монетки, це шукати секрети у вигляді курок, що знаходяться в прихованих місцях на рівнях. Для того, щоб їх, скажімо так, викурити, в певних місцях треба кинути цей спис чи стрілу. І тоді з'являться ці самі курочки і замість яєць знесуть величеньку купку монеток, набивши які можна непогано так заробити. Монетки тут, як я вже і сказав, не просто так присутні. На рівнях розташовані магазини, іноді вони навіть будуть сховані, у яких за ці самі монетки можна купувати купу всього корисного. Серед асортименту тут поповнення лайфбару, додаткове життя, оновлення пташечки, пришвидшення спису і цілих три види додаткової зброї для ока Сяраку. Кожен вид, скажімо так, снаряду для ока має свої показники потужності і траєкторію польоту. Ну і, власне, корисний у різних місцях, особливо якщо йдеться про босфайти. Але у цьому плані варто бути обачним, бо після одного програшу все накуплене втрачається. До речі, босфайти. Вони тут доволі цікаві, ефектні і добре запам'ятовуються. Патерни їхніх атак вивчаєш дуже швидко, та і прямо помітної складності вони у собі не несуть. Навіть останній босфайт, що має два етапи, проходиться доволі легко, після буквально декількох спроб.
Проте кожен бос візуально унікальний і колоритний. Я от з самого дитинства дуже добре пам'ятаю цього мужика і оце незрозуміле створіння, схоже на дерево. Ну і це все, бо до наступних босів у дитинстві я не доходив. Коротше, місцеві боси цікаві, яскраві і замахів на вашу дупцю не чинитимуть. Одним словом, краса. До речі, після перемоги над ними з'являтимуться доволі кумедні картинки з зображенням того, як Сяряку їх перемагає. Ще хочеться сказати, що ця гра має якусь унікальну і неповторну візуальну стилістику. Кожен графічний елемент в ній укупі з музикою створює дійсно лампову, милу і в той самий час трошки тривожну атмосферу. У дитинстві я, звісно ж, не розумів, за кого ми граємо, який гра має сюжет і взагалі що тут діється з головним героєм. Проте Mitsume ga Tooru стала для мене єдиною грою мого восьмибітного дитинства, у якій я підсвідомо співчував головному герою. Це правда, мені дійсно було його шкода. Я бачив перед собою невеличкого пухкенького милого лисого хлопчину, на якого накидаються різні покидьки і всілякі монстри, а він відважно всіх перемагає. Я ледь усвідомлював тоді, що саме викликає в мені такі емоції, але гра у той час по-справжньому мене розчулювала, за рахунок чого я запам'ятав її дуже добре. Отже, Mitsume ga Tooru вийшла просто чудовою і по-своєму унікальною грою. Її вигляд і звучання заслуговують виключно оплесків, хоча воно і не дивно, бо це одна з пізніх ігор для системи, вийшла вона у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, а її ігроладна збалансованість робить гру доволі комфортною і для сучасного гравця. Вона не складна на базовому рівні складності, боси в ній не викликають у гравця ректального полум'я, та й проходиться вона доволі швидко, бо в ній всього п'ять рівнів. Хоча і маленькими їх назвати не можна, а останній рівень взагалі потрійний і у кожній секції має одного і того ж саббоса. Mitsume ga Tooru для мене одна з тих ігор, що викликають дійсно потужну ностальгію, і я був дійсно радий нарешті пройти її до кінця, побачивши її повністю. І так, ще один нюанс. Ніколи не розумів, що оце, блін, таке. Серйозно, це, це цицьки, пилисоси? Чи, чи що це? Хоча, з іншого боку, виглядає прикольно. Та й, блін, я так возбухаю, наче у цицьках є щось погане. Хай буде.
А на цьому в мене все, народ. Щиро сподіваюся, що відео вам сподобалося. І нагадаю, що кожна ваша вподобайка, кожен ваш коментар, кожна ваша підписка для мене надзвичайно важливі. А ваша фінансова підтримка дозволить мені знімати відео частіше і якісніше. Власне, всі потрібні покликання, як завжди, знаходяться в описі під відео. Монобанка, Buy Me A Coffee, все що завгодно. І, власне кажучи, хочеться сказати величезне дякую вже існуючим спонсорам мого канала. Народ, ви найкращі. Дуже-дуже вам дякую. А, ну, типу, далі ви знаєте, бережіть себе, свій рідний дім, свою простату і тварин. І донатьте на Зе Ес У, тому що війна все ще триває і нашим воїнам потрібна наша допомога. Побачимось. Мабуть.